Вітаю, друзі! Ви дивитесь новинний дайджест на каналі Ісландія. Мене звати Тимур Філоненко, і я впевнений, що ви трішечки за нами засумували. І тому ми зробили знову новинний такий дайджест, тобто відібрали найголовніші новини, які сталися протягом останніх днів, і в такому короткому форматі вам сьогодні презентуємо. Я сподіваюся, вам дуже подобається цей новий проект. Ви можете обов'язково написати розлогий коментар в коментарях, звичайно, поставити нам лайк і, звичайно, підписатися, натиснути дзвіночок на те, щоб не пропускати ці випуски. А перша новина – це візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена до Китаю. Там він зустрівся з міністром закордонних справ Ван І, а потім вже зустрівся з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Можна сказати, що це доволі непогана була зустріч. Наскільки ви знаєте, вона повинна була відбутися ще у лютому цього року, проте там якісь шари літали над Сполученими Штатами. Вони звинуватили в цьому Китай, так, і тоді зірвалася ця зустріч, і навіть казали, що, можливо, вона цього року вже і не станеться. Але ось бачимо, що сторони таки домовилися і візит відбувся. Що можна винести головне з цього візиту? Ну, по-перше, Ентоні Блінкен, те, що стосується нас, звичайно, вони говорили про Україну, заявив, що Китай жодного патрона, жодного снаряду і жодної техніки не поставив до Російської Федерації. Тобто і підтвердив слова нашого начальника головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова, так, ну і трішечки нас заспокоїв. З інших новин, те, що США не визнають незалежність Китаю, вони все ще підтримують ідею єдиного Китаю, так, але типу, що інтеграція Тайваню повинна проходити в Китай демократичним шляхом. Від себе можу додати, що не дивлячись на те, про що вони там домовлялися, про що вони обговорювали, нам потрібно тримати свою сторону. Всі знають, що Китай, не дивлячись на те, що Росія повністю стала їх васалом, вони під себе підгребли Москву, і це вже по факту провінція Пекіну, але тим не менш вони все одно політично намагаються буде якось виправдати росіян. І, звичайно, вони про це говорять з Сполученими Штатами. Так от, які б домовленості там не були, Україні варто тримати все одно свою позицію в цьому питанні. І, звичайно, після перемоги нашої вже ми будемо і бачити, і вже бачимо, як Китай потрошки дистанціюється від цієї війни, не хоче брати в цьому участь, оскільки, ну, невигідно, вигідно доїти Росію до останньої краплі, викачувати нафту, викачувати газ по скаженим знижкам і таким чином піднімати свою економіку. А те, що там буде з Москвою і цими росіянами, ну, чесно, вже у світі всім по барабану. І друга новина внутрішня.
Суд, де проходять слухання щодо справи, пам'ятаєте, якщо такого суддю Тандира, який збив насмерть національного гвардійця, так от суд залишив його тримання під вартою в силі. Тобто не буде ніякого домашнього арешту, не буде ніякого залогу, нічого цього не буде. Тобто людина буде сидіти в СІЗО, поки розглядається його справа. Але у будь-якому випадку треба уважно і ретельно слідкувати за цією справою, оскільки ми знаємо, що так, трансформація в Україні відбулася, ми вибрали свій ректор розвитку, але тим не менше ми не забуваємо про те, які є корупційні проблеми, кумовстві проблеми в судочинстві, в нашій взагалі юриспруденції. Тому українське суспільство не повинно втрачати пильність цій справі і далі за нею слідкувати. Але поки вона іде доволі добре. Сподіваємося, що справедливість таки виграє в цій справі, і людина, яка збила насмерть нашого захисника, понесла справедливе покарання. І доволі непогана така новина, напівновина, напівчутки про те, що держава Ізраїль буде продавати свої бойові танки Меркава біля 200 штук двом європейським країнам. Ну, тобто, неважко здогадатися, яким саме країнам вони можуть продати. Або, скоріш за все, рано чи пізно від цих країн ця зброя може опинитися і в Україні. Звичайно, там МІД РФ заявив, що, типу, якщо факт цієї продажу буде виявлено, буде порушено якісь там домовленості, буде порушено нормальні стосунки між Ізраїлем і РФ. Але, як я вже казав в перші новини, кому не по барабану зараз на думку РФ. Тому будемо чекати на ізраїльські танки. Вони, до речі, дуже прикольні. Подивіться взагалі їх ТТХ, характеристики. Вони танк, по факту танк, і там ще БТР, там, тобто можуть ще 7 людей перебувати. Ну, це дуже круто. Я сподіваюся, що скоро ми побачимо їх у нашому такому розношорстному танковому зоопарку, до якого додасться і Меркава. Ну і завершуємо тим, що Росія поступово втрачає свій вплив на тих територіях, де раніше у неї були сильні позиції. В Молдові заборонили проросійську партію ШОР, були виявлені ознаки того, що вони підкупали виборців, те, що вони підкупали демонстрантів. Я думаю, ви пам'ятаєте, що коли почалася війна Росії проти України, вони намагалися в Молдові теж зробити і деяку стабілізацію, щоб в Молдові змінився уряд з проєвропейського на проросійський, і таким чином, скажімо так, посилити свій такий тил за Україною, щоб, можливо, там з Придністровської республіки щось робити, так званої Придністровської республіки, звичайно, і таке інше. І тобто молдавани це побачили, вони зрозуміли, що діла такого не буде і що цю партію треба гасити. І тому були виявлені І це не важко виявити підкуп виборців, підкуп демонстрантів, які і робили всі ці демонстрації в Кишиневі, всі ці безлади так на вулицях і так далі, і таке інше. Я думаю, що з такими темпами, враховуючи те, що вони втрачають свої позиції навіть у Вірменії, яка була їм союзником по факту, так, по ОДКБ, то такими темпами Росія, звичайно, залишиться зовсім, зовсім одна. Думаю, що скоро, можливо, і Іран теж, домовившись з американцями, перестане з ними якось співпрацювати. Все-таки з американцями більш-менш вигідно співпрацювати, ніж з Російською Федерацією, яка зараз нічого не може запропонувати сучасному світу. Ну що ж, це був новинний дайджест на каналі Ісландія. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ви пишіть обов'язково в коментарі, сподобалось чи ні. Розлогий такий коментар великий, щоб я так подивився, почитав і так на годинки 4 туди залип. І ваші пропозиції, говоріть про ваші пропозиції, що б ви хотіли бачити в цьому дайджесті, що ні. І взагалі підтримуйте канал Ісландія, ставте лайки, вподобайки. І не забувайте, звичайно, про наш ISLND-Shop у Телеграмі, де ви можете придбати ось такі круті футболки і просто ходити модно по всім містам України, де б вони були, де б вони придбали, і бути впевненими, що 50% з цього прибутку йдуть на потреби Збройних сил України. З вами був Тимур Філоненко, новинний дайджест. Побачимось обов'язково ще на цьому тижні.